Тож розповідай, якою ситуація є станом на час нашого етеру.
Вітаю. Так, я хочу сказати, що у нас на вечір збільшилася кількість людей, які звернулися через цей удар, через обстріл терміналу Нової пошти. Їх стало 10. І вже станом на ранок відомо, що 8 людей, вони досі були в лікарні. Серед них двоє неповнолітніх, 17-річний і 16-річний хлопчик, він стабільний, і 8-місячний теж хлопчик, він з забоями потрапив в лікарню. Вже сьогодні найменшого пацієнта випишуть, мають передати на догляд вже батькам і, власне, випишуть, слава Богу. Але разом із тим найважчий чоловік лишається в лікарні, там взагалі 5 дорослих людей, вони такі в середній тяжкості, а от найважчий, то йому 56 років, він хоча і стабільний, але тут і вибухові поранення голови, тулуба і лівої руки. А от саме його стан викликає такі певні, не те що занепокоєння у лікарів, але йому знадобиться найбільша допомога. Зараз на відео ви бачите от ті посилки, які розлетілися, розбилися, що саме відправляли, що саме завантажували, розвантажували під час цього удару. Це якісь певні речі для побуту, це продукти, це книжки, кілька книжок знайшли, альбоми, от просто по походу. І разом із цим експерти, на жаль, мусили перебирати все це погоріле, все це розбите, щоб знайти фрагменти тіла загиблого водія, щоб відкопати ці рештки снаряду, з який випустили з літака. Хочу сказати, що попередньо говорили, припускали, що це може бути УМПБ, як завжди, але виявилося, що це ФАБ-500, і це, повторюся, ми говорили про це в ефірі, що це вдруге, коли по місту випускають такий потужний боєприпас, таку потужну зброю застосовують. Ну і, відповідно, ви бачите, які сильні руйнування. 3 приміщення, отакі виробничі, складські пошкодження і 12 автівок. Це тільки те, що було біля відділення, біля, точніше, терміналу Нової пошти, пошкоджена медзаклад, який знаходиться неподалік. Ну і також вибухова хвиля сильно розійшлася, що дістало до сусідніх приміщень, до сусідніх будинків. Я хочу, щоб ми зараз послухали представника поліції Харківщини, такий його, знаєте, підсумок на основі пережитих останніх кількох місяців в Харкові, в Харківській області, і, відповідно, зробити таке певне застереження, зауваження. Дуже хочеться, звісно, літо, дуже хочеться, якщо є змога, відпочити, трошки забути про телефон, про лунаючі тривоги, але саме на вихідні, з п'ятниці, субота і неділя, є велике прохання від наших правоохоронців, щоб люди були максимально уважні, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Давайте послухаємо.
Ми вже, на жаль, чекаємо п'ятниці, суботи, неділі, тому що ми знаємо, що п'ятниця, субота, неділя – це дні, коли ворог завдає серед дня ударів, як було це по проспекту Гагаріна, де були загиблі і дуже значна кількість була поранених, як це було в інших місцях, по приватному сектору. Наразі зараз це знову ж таки відділення Нової пошти. Сугубо цивільний об'єкт, уже багато разів це обсуждалося і казалося. Зокрема, якщо пам'ятаєте, після удару по Новій пошті, який був в Коротичі розташовано, уже декілька разів навіть в міжнародних інстанціях казали, що це суто цивільний об'єкт.
Хочу сказати, що от вчора ми мали інформацію про те, що правоохоронці шукають двох людей, які можуть бути зниклими безвісти через удар по терміналу. Зараз чекаємо оновленої інформації, чи підтвердилося, що люди можуть бути загиблими або обійшлося, ще не опублікували офіційно і, от, на жаль, не маю станом на цю годину підтвердження або пробачте, підтвердження або спростування того, яка доля цих двох чоловіків. До останнього, як завжди, ми віримо в те, що все ж таки, що сталося з телефонами, чи просто люди вже вийшли на зв'язок і їх не потрібно розшукувати. Але от сьогодні, знаєте, в Україні день слідчих, і для слідчих в усіх прифронтових та й не тільки містах, областях України робота з повномасштабним вторгненням, вона суттєво змінилася. І просто хочеться подякувати за те, що за ту працю, величезну працю, яку вони щодня виконують, за те, що вони бачать, як наші рятувальники, як наші медики, як наші волонтери, вони бачать те, що немає, того, що не має просто бути, і сил їм, і віримо в те, що вони так само якомога швидше, як і всі ми, побачимо перемогу. Це такий невеличкий ліричний відступ, пробачте за емоційність, але правда дуже хочеться подякувати, тому що ми щодня, на жаль, щодня на оцих прильотах бачимо, як вони працюють. І, на жаль, окрім Харкова, теж були ситуації з обстрілами регіону. Дуже сильно страждала Куп'янщина, зокрема село Лісна Стінка. Там кабом розбили заклад освіти, будинок культури. Колісниківка село, там через обстріли зайнявся ліс, серйозна лісова пожежа на 4 гектари. Дергачі. На жаль, вже другий день поспіль, от вчора був, як обстрілюють Дергачі, взагалі обстріли самої Дергачівщини посилилися і долітає до населеного пункту, про який ми звикли говорити в розрізі відновлення, в розрізі ремонтів. На цей раз вчора обстріляли ферму. До того кілька днів був під ударами приватний сектор і, на жаль, було багато поранених людей. Також б'ють по цивільним підприємством в Дергачах. І Одноробівка, село Золочівська громада, яке дуже сильно потерпає від ударів п'ятий день поспіль. От за підрахунком місцевої влади, просто 5 днів без зупинку розбивають Одноробівку. На цей раз були пошкоджені знову-таки будинки, це і приватні, і двоповерхові будиночки, тому це село теж дуже сильно страждає від ударів російських окупантів. Напевно, от якщо ми говоримо про останній день вчорашнього тижня, то все, але так от хочеться дуже ще раз зауважити, почався робочий тиждень, і для тих людей, які живуть на деокупованих територіях, дуже хочеться зазначити, щоб вони були якомога більш уважними з мінами, з вибухонебезпечними предметами, тому що, на жаль, за минулий тиждень ми знову маємо, зокрема на Ізюмщині, факти підриву, і це ті самі пелюстки, якими, на жаль, засипані багато сіл і околиць сіл в Ізюмському районі, в Ізюмській громаді. Їх дуже непомітно. Просто ми мали змогу теж подивитися, як це виглядає, коли ти заходиш стежкою в поле. Ми йшли з саперами, я одразу хочу сказати, щоб ніхто не повторював такого по перевіреній території, але коли вони пропонують побачити, подивитися, що от просто знайдіть в траві пелюстку, то це дуже важко зробити. Потрібно декілька хвилин, щоб зрозуміти, що це пелюстка. Вони максимально невидимі і від того небезпека вона ще більша. Тому от хочеться закінчити тим, що таким невеличким зверненням: будьте, будь ласка, обачними і не ризикуйте зайве, не ходіть на риболовлю за грибами чи ягодами, тому що це просто смертельна небезпека або варіант того, що ви просто втратите здоров'я.
Дуже корисне нагадування для наших глядачів і не лише для глядачів Харківщини. На жаль, така загроза трапляється і в інших регіонах. Тож будьте, будь ласка, обережні. Ти, Аню, також себе бережи. Традиційно побачимося в наступних етерах. Дякую тобі за детальну інформацію. Наша Аня Черненко, кореспондентка з Харкова, була з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію в регіоні говорили разом із вами. Бачите, кілька важливих нагадувань для нас усіх берегти себе, тому що росіяни намагаються забрати українське життя будь-якими способами, а життя – це найдорожче наше, що ми не маємо їм віддавати.